Сьогодні на сайті Телеграф з'явилась новина, що в Києві запустили сервіс таксі Women for Women. Тобто таксі для жінок, для жінок з дітьми, де водіями є тільки жінки. Це запустив сервіс Bolt. Він пояснюється тим, що начебто жінці з жінкою буде їхати комфортніше і безпечніше. Особливо мені подобається слово "безпека". Тут виникає запитання, а що? Якщо водій не жінка, або не жінка є пасажир, це одразу є небезпека? Правильно я розумію? Чи це, можливо, є якась дискримінація за статевою ознакою для сервісу Bolt? А можливо, сервісу Bolt просто потрібно правильно підбирати водіїв і дивитись за тим, щоб вони себе нормально поводили? Чи не так? Що ви думаєте на цей рахунок?